Черговий маршрут традиційної велоінспекції з числа міських посадовців проліг вулицями південно-західних околиць міста. Вони з'ясовували стан доріг, дворів та проїздів для маломобільних груп у житлових кварталах. З огляду на наступні літні канікули проінспектовано також дитячі відпочинкові локації.
Ранкова інспекція сьогодні досить була змістовною, зокрема по дорученнях стосовно дитячих майданчиків. Тобто складаємо графік малювання дитячих майданчиків і будемо проводити малювання.
Район Коновальця, Сорохтея, Петлюри, Нацгвардія. Дивилися, як прибирання сміття, як відбувається вже все-таки дуже висока трава, тобто косіння по дворах. Поспілкувалися з мешканцями, подивилися, які є проблеми, десь якісь невеличкі поточні ремонти, десь проїзд зробити доступним. Ну, загалом далі продовжуємо дивитися місто. Також подивилися, йдуть роботи по програмі доступності для людей з інвалідністю, для наших військових з інвалідністю. Теж подивилися на Нацгвардії, на Чорновола, тому стараємося сьогодні, щоб місто жило життям і місто було комфортним, було надійним українським тилом.
Комунальникам доручено упорядкувати паркування приватного автотранспорту поблизу соціально-культурних закладів, тож незабаром тут буде встановлено обмежувачі швидкості.
Одним із таких, наприклад, звернень, які ми сьогодні отримали, це звернулися мешканці по вулиці Сорохтея щодо встановлення пагорбів, засобів заспокоєння дорожнього руху на вулиці Сорохтея. Оскільки попередні, які були там встановлені, вони вже з плином часу прийшли на відповідність, були демонтовані, тому є необхідність їх поновити для того, щоб підвищити безпеку, в першу чергу, пішоходів, а також всіх користувачів будь-якого виду транспорту та всіх учасників дорожнього руху. Ще в декількох місцях до нас зверталися мешканці з проханнями захистити, вберегти зелені зони від несанкціонованого заїзду автомобілів, оскільки машини паркують на газонах, на скверах, на хідниках. На газонах і скверах, у скверах цим самим вони пошкоджують зелені насадження і руйнують ті зелені зони, що, в принципі, негативно, бо шкода, ми дбаємо про зелені насадження, ми хочемо, щоб в місті їх було побільше.
Капітального дорожнього облаштування в період війни комунальники не здійснюють, обмежилися профілактичним ремонтом. Нині ним опікуються дві бригади муніципальної дорожньої компанії. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.